Біля меморіального комплексу «Скорботна мати», що на Білих казармах, зібрались представники районної та місцевої влади, ветерани Великої Вітчизняної війни, духовенство, громадськість міста з метою вшанування пам'яті загиблих воїнів-визволителів міста Броди від німецьких військ. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату митрофорний протоієрей Василь Шира відслужив панахиду за полеглими у боях в роки Другої світової війни. Представники районної та міської влади, ветерани поклали живі квіти до обелісків. Зі словами вдячності та пошани до ветеранів звернулась заступник голови районної державної адміністрації Леся Мриглод. Хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Історія українського народу вмита кров'ю та слізьми. Доторкнімось серцем до пережитого, перебутого рідним народом. Його доля – наша доля.
Український народ з його багатовіковою історією повинен жити в мирі, адже надто великою ціною заплачено за свою свободу. Проте і дотепер українці відстоюють незалежність своєї землі і проливають кров невинну. Хто не, зва, не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Так говорить народна мудрість. І це дійсно так, бо як дерево тримається на землі своїм корінням, так людина тримається на землі своїм минулим. Людина, яка не знає минулого, як перекоти поле, куди вітер подме, туди воно котиться. Саме тому ми повинні знати свою історію, своє минуле, своїх ветеранів. А історія наша вмита кров'ю та сльозами. Належне сьогодні потрібно віддати всім тим, хто ніс тягар війни.
Дорогі ветерани, учасники війни, від Бродівської районної державної адміністрації прийміть щиру пошану і подяку. Нікотенко Марія Йосифівна, Колбік Іван Сильвестрович, Артех Ярослав Антонович, Шебеліній Анні Михайлівні, Дручок Петро Іванович, Олійник Дмитро Іванович, Стадник Василь Іванович, Грінка Орест Григорович, Яцій Степан Михайлович, Готв'янська Ганна Васильівна, Уголінкіній Анастасії Миколаївні, Шецько Андрію Яковичу, Маркову Михайлу Олександровичу. Низький уклін вам усім за те, що боронили і рятували нашу рідну землю від лютого ворога. Нехай Господь вислухає мольби українських матерів, щоб вже нарешті був мир і воля. Слава українським героям!
Від імені районної влади було вручено подяки воїнам-визволителям міста та активним учасникам цих подій за героїзм та жертовність, патріотичний дух і подвиг в ім'я мирного життя та з нагоди сімдесят першої річниці визволення Бродів від німецьких військ. Голова Бродівської рани ветеранів Орест Грінка зазначив, що за мир і свободу прийдешніх поколінь заплачено великою ціною. Душевні пісні про віру, пам'ять і єдність народу подарували присутні працівники Народного дому села Пониква. Ні рокам, ні століттям не стерти пам'ять про тих, хто пережив цю страшну війну, хто залишився в обіймах смерті, не доживши, не докохавши заради життя, заради майбутнього. Ваш подвиг завжди буде прикладом для наслідування та приводом для безмежної вдячності і нашої гордості. Відзначено у ході урочистостей з нагоди сімдесят першої річниці визволення Бродів від німецьких військ.
Батько кличе синів, до старих ясенів, до кленового кличе порогу, а сини не йдуть, а сини не встають, бо назавжди лягли край дороги, а сини не йдуть, а сини не встають, бо назавжди лягли край дороги.
Я ночами не спав, я руками чекав, я не зводив очей з обелісків. Тож приходьте, сини, упізнайте, сини, я ваш батько, вклоняюся низько. Тож приходьте, сини, упізнайте, сини, я ваш батько, вклоняюся низько.